Кияни.
Кияни, як змінилося ваше життя?
Да.
Скільки ви витрачаєте на місяць життя у Києві? Яким бачите майбутнє нашої країни?
Доброго вечора, мене звати Наталя, я із Києва.
Мене звуть Анна, я наразі теж з Києва.
Як змінилося ваше життя? Як ви?
Ви маєте на увазі з початком війни?
Після повномасштабки, так.
Кардинально, з втратою роботи, <laughs> статусу і соціального, і матеріального. Ну, тобто, досить все змінилося дуже.
Дуже багато бійців, яким ми допомагаємо. Ну, як свідомий громадянин держави, який ти любиш, яку ти захищаєш, за якою ти оберігаєшся. Але нічого взамін ти не бачиш, не чуєш. Ти тільки бачиш мітинги, коли люди виходять і просять віддайте гроші на ЗСУ, а не на цю плітку. Зараз ця плітка не потрібна. Я онкохвора людина. Я не можу зараз піти підтримати хлопців, тому що я сам тут сижу, тут не сижу, тут іду, тут не йду. Люди, які з нас зараз знаходяться за кордоном, ми повинні об'єднатися все одно. І в будь-якому випадку Україна – це та держава, яка нас народила. І ми повинні це поважати.
Мене звати Анна, я з Києва.
Як змінилося ваше життя після повномасштабного вторгнення? Як ви?
Змінилося дуже кардинально. Я переїхала, я розлучилася, я вдруге виходжу заміж в наступному році. Тому, можна сказати, в принципі, змінила роботу, да, ну, суттєво змінилось життя, можна так сказати.
Вітаю. Що вам допомагає триматися?
Ну, віра в те, що ми все ж таки зможемо перемогти. Це дочка моя.
Дуже гарно. І схоже на тата.
<laughs> Дочка моя, да. Ну, отак от. Якісь є болючі моменти, якісь є переживання, турбування, хвилювання, і це все є. Але все одно ми віримо в Україну, тому що Україна переможе.
Мігрувати жодного разу не планувала. Коли почалася повномасштабна війна, я була у відпустці за межами України. Тому я була, <laughs> я виїздила, але не по своїй волі. А так в командировці тільки по роботі, коли потрібно, а так ні.
А у мене було трошки інакше. Я з війною виїхала в Польщу і працювала на сезоні кухарем, тому що сім'ї потрібні були гроші. Потім після сезону я повернулася і за кордон відпочивати я не їздила, тому що насправді і нема за що, і я без чоловіка не можу поїхати, тому що у нас діти, і вони хочуть також з папою їздити. Я люблю Україну і насправді, знаєте, я дуже багато де була, я дуже багато до повномасштабного вторгнення подорожувала, і Україна – це мій дім, і класно подорожувати, класно ходити по кав'ярням, по ресторанам, спілкуватися з іншими людьми, їсти там іншу їжу, але найкраще вдома. Так є.
Працюю в клініці «Новий зір» в офтальмології. Так. <laughs> Робота подобається, дуже класно, що можна допомагати людям і, в принципі, військовим, бо маємо благодійний проєкт, який допомагає військовим, тому ну, можна буде сказати так, що трішки причетна до цього. <laughs> Ось так.
Навіть з втратою матеріального стану, який в мене було до війни, в мене тут своя власна квартира, машина, і я себе відчуваю гарно. Коли ти переїздиш, ти все це втрачаєш, і ти починаєш з дуже низької ланки, починаючи з роботи, ну, типу, ти не зможеш отримати таку інтелектуальну роботу з гарною оплатою, тому що ти емігрант. І тобі потрібно витратити низку років для того, щоб добратися до того рівню. Саме тому я не розглядаю переїзд і міграцію, тому що я втрачу в якості свого життя.
Звісно, з початком війни все змінилось кардинально в плані фінансів. Ну, для того, щоб жити в Києві, моя суб'єктивна думка, мені здається, мінімум 50 тисяч гривень треба, якщо розглядати родину з двох людей, дорослих людей без дітей. Ну, бо треба годувати котика ще. <laughs> От, і, в принципі, мати щось на життя, щоб відкладати. Якщо знімати квартиру ще, то взагалі так. Ну, 40-50 тисяч, мені здається, має бути ось такий дохід.
Угу.
<laughs> От.
Ваша улюблена книга або книга, яка щось змінила в вашому житті, чомусь навчила?
Напевно, не чомусь навчила, а дала розуміння того, що без праці ти не можеш зробити нічого. Це книга, я не пам'ятаю автора, можу загуглити, але вона називається «Генії і аутсайдери». Дуже крута книга. Мені здається, що кожен повинен її прочитати, тому що там дуже детально розповідається про те, наскільки соціум, країна і саме час, і твоя сім'я, в якій ти народився, що вона тобі дає, і наскільки це впливає на твій подальший розвиток. І потім йде співвідношення таланту і праці, що дає все краще. І те, що там написано, дуже круто в тебе в голові мечить ось ці речі, що те, що ти бачиш, у когось щось є, це не тому, що це просто так з неба впало. Ти просто не задумуєшся для того, що ти просто не додав достатньо зусиль, щоб отримати те саме.
Видивляєтеся, зараз різдвяні свята вже, от що порекомендуєте таке?
Я не знаю навіть, що порекомендувати. «Один дома», бо саме цей фільм, мабуть, створює настрій. Із-за того, що колись ще маленькою дивилась його з батьками, коли всі були живі, і мама, і вся родина, тому такий фільм зараз мені піднімає настрій, да, дійсно.
I don't want any presents.
Я не прошу подарунків.
Instead, I want to take back every mean thing I ever said to my family, even if they don't take back the things they said.
Я хочу відмовитись від усіх образливих слів, які наговорив рідним, хай навіть вони не відмовляються від своїх.
I don't care. I love all of them, including Buzz.
Я люблю їх усіх. І База.
If it isn't possible I can see all of them, could I just see my mother?
Навряд чи я колись їх побачу. Та можна побачити хоча б маму.
I'll never want another thing as long as I live.
Я більше ніколи нічого не проситиму.
I just want my mother.
Я хочу маму.
I know I won't see her tonight.
Хай не сьогодні, але я так хочу її побачити.
Promise me I can see her again. Sometime, anytime.
Колись, найближчим часом.
Я дуже здивована була, ну, колись читала книжку «Їж, люби, молись» і дивилася фільм цей в кінотеатрі, і тоді ми з моїм майбутнім чоловіком подивились, що за шлак, типу, така фігня. І зараз мені там 35 скоро. <laughs> Я передивилася цей фільм і така: вау, який глибокий фільм! Ну, насправді, знаєте, типу, переоцінка цінностей.
Напиши щось.
Може, напишу про жінку, яка поїхала до Італії вивчати італійську. Назву «Вуглеводи і відмінювання». А ще почну шукати собі житло.
Я <laughs> тонке мистецтво пофігізму останній час. Це така прям книжка, мій топ. <laughs> Одна з. Я перепрошую, бо на морозі дуже холодно, течуть очі. Так, але це от останнім часом мій такий топ книг, бо всі люди, ну, звісно, з умовами нашими зараз стають трішки такими злобними, можна так сказати. Тому треба вчитися також правильно реагувати на це все і не сприймати на наш рахунок, мабуть, так.
Скільки ви витрачаєте на місяць життя у Києві приблизно, хоча б?
60 тисяч гривень.
На себе одну? Так.
Так, на мене одну, і це набагато менше, ніж я витрачала, і мені скрутно.
Ні, в мене історія трохи інакша, тому що в мене зараз закрився бізнес, і я живу завдяки своєму чоловіку, тому на кармані в мене є десятка на місяць, і це всі гроші, які в мене є.
Ну, треба сказати, що я витрачаю не тільки на себе одну, але це допомога бабусям, донати, ну, типу, це не тільки на мене кохану.
Так.
<laughs>
А що ви хотіли сказати українцям, які знаходяться за кордоном?
Хотіла сказати, що не забувайте свою державу, і тут справа не в тому, що хтось поганий, хто виїхав, чи хтось крутий, хто тут залишився. Я сама була за кордоном і знаю, як це важко, коли твої рідні тут і лунає повітряна тривога в тебе з телефона. Це дуже страшно. Це дуже страшно. Тому просто не забувайте своє коріння, навіть якщо ви вирішили десь залишатись, жити в іншій країні, просто пам'ятайте.
Я вірю в перемогу все ж таки, хоча останнім часом всі ці події дійсно розчаровують трішки в плані грошей, там, що десь там щось не дійшло або дуже багато корупції, на жаль. Але я все ж таки сподіваюсь, так як донька військового і, в принципі, в мене і мачуха теж військова, я все ж таки дуже сильно сподіваюся і вірю в нашу перемогу, і дуже вірю в наших людей. Я впевнена, що все в нас буде найкраще, бо досвід проживання невеличкий в Європі показав, що все ж таки наша країна прям the best по всім параметрам, перепрошую. <laughs> Навіть з якимись банківськими картками, які треба очікувати там по декілька днів на справжню пошту. Я навіть забула, що таке листи <laughs> от, в нашій країні. Тому я вірю в прогрес, вірю, що в нас все вийде і, в принципі, вірю в наших людей.
Хотілося б, щоб люди думали про суспільне майбутнє, а не про те, не про свою наживу в першу чергу. Тому що насправді в об'єднанні наша сила. Наша сила в тому, що, блін, да всім достатньо їжі, всім достатньо хліба, ми можемо поділитися один з одним, але це саме важливе угрупування людей.
Ну, в мене половина друзів за кордоном, моя сестра двійняшка також за кордоном з малою дитиною, тому ну, певно, що я в своїй бульбашці живу. І всі вони допомагають і донатять, і ніхто не каже, що Україна – це останнє місце, коли ми хочемо повернутися. Частина з них вже знайшла свій шлях, і я розумію, що вони не повернуться. Частина чекає дуже закінчення війни, щоб повернутися. Що можна сказати? Ну, будь ласка, донатьте, бо від нас всіх залежить наше майбутнє.
Я роблю вуличні інтерв'ю, канал називається «Крафтове». Підписуйтесь, якщо знайдете, да.
Почекайте, я хочу підписатися. А де...
У вас гроші впали.
О, конечно!
Подарунок бабусі на Новий рік. Сказала, купи собі щось.
Я вас...
Почекайте, в мене оленятко є.
Вау!
<laughs>
По-різдвяному дуже.
Да.
Ми українці, і ми гідні того, щоб наша держава була вільною.